Всім привіт! Сьогодні сорок третій день з моменту запуску нашого акваріуму. І бачимо, яка краса, бачимо, анцитрус Сніжана чистить камінь в зарослях альтернатери рейнеки. Цей вже роголісник так розрісся, що майже нічого не видно. Будемо ще раз його підстригати. Також бачимо, що наші вишеньки все ж таки їдять цей дубовий листочок. Він, мабуть, вже покрився потрібними бактеріями. Також тут Амана пропливає, передає всім, всім привіт. Ну, їх дуже важко зловити в кадр, дуже жваві. Також Теодоксус тут проповзає, чистить скло, але він чистить чисте скло. Заросше скло чогось ніхто не хоче чистити, прийдеться самому. Ну так, в принципі, от такі справи. Крапиви вже немає, вже там залишились одні якісь гілочки невеличкі. От, все поз'їдали. І так, потроху рослини розростаються, анубіус спускає нові листочки. Я думаю, через пару днів додамо ще добрив. Тому до зустрічі, підписуйтесь, ставте лайки. Гарного вечора. Далі буде.